Вітаю вас, дорогі учні та учениці! З вами Анастасія Ротозей і це урок фізики. У сучасному світі людина має великий вплив на довкілля. Цей вплив дуже різноманітний, але головне, що його наслідки інколи залишаються незмінними. Виснаження надр, зменшення біологічного різноманіття, забруднення середовища – усе це впливає на якість життя людини. І як не дивно, у цьому переліку радіоактивне забруднення посідає особливе місце. У 21 столітті особливо активно розвивається атомна енергетика. Тому важливо знати, як впливає радіація на людину і довкілля, як від неї захиститися і для кого радіація найбільш небезпечна. Після детального ознайомлення з темою сьогоднішнього уроку ви зможете дати відповіді на всі поставлені питання. З попередніх уроків ми знаємо, що радіоактивні речовини можуть випромінювати промені трьох видів – альфа, бета та гамма. Радіоактивні альфа, бета, гамма випромінювання значною мірою впливають на організми. Потрапляючи в речовину, радіоактивне випромінювання передає їй енергію. Через поглинання цієї енергії деякі атоми і молекули речовини іонізуються, унаслідок чого змінюється їхня хімічна активність, утворюються нові, надзвичайно активні хімічні сполуки. Життєдіяльність будь-якого організму забезпечується хімічними реакціями, що відбуваються в його клітинах. Тому потужне радіоактивне опромінення призводить до порушень функцій майже всіх органів. Підвищується крихкість і проникність судин, знижується опірність організму, відбувається розлад діяльності шлунково-кишкового тракту, порушуються функції кровотворних органів, нормальні клітини перероджуються у злоякісні. Неважко здогадатися, що чим більшою є поглинута речовиною енергія випромінювання, тим більший вплив цього випромінювання на речовину. Відношення енергії W іонізуючого випромінювання, поглинутого речовиною, до маси М цієї речовини називають поглинутою дозою іонізуючого випромінювання D. D дорівнює відношенню W до M, де W – енергія іонізуючого випромінювання, M – маса речовини. Одиниця поглинутої дози в Сі – грей. D дорівнює 1 грею, що своєю чергою дорівнює джоуль поділений на кілограм.
Іонізуюче випромінювання існувало на Землі ще задовго до появи людини. Проте вплив іонізуючого випромінювання на організм людини був виявлений лише наприкінці 19 століття, коли французький учений Антуан Анрі Бекерель відкрив явище радіоактивності, а П'єр і Марія Кюрі потім його дослідили. Портрети вчених зараз на екрані. Поняття іонізуюче випромінювання об'єднує багато видів випромінювань, різних за своєю природою. Їхня подібність полягає в тому, що всі вони вирізняються високою енергією, мають властивість іонізувати і руйнувати біологічні об'єкти. Біологічний вплив різних видів випромінювання на організми є неоднаковим за однакової поглинутої дози. Наприклад, за однакової енергії альфа-випромінювання значно небезпечніше, ніж бета- чи гамма-випромінювання. Під час опромінення живих організмів, зокрема людини, виникають біологічні ефекти, які за тієї самої поглинутої дози різні для різних видів випромінювання. Біологічні ефекти, зумовлені будь-яким іонізуючим випромінюванням, порівнюють з ефектами від рентгенівського та гамма-випромінювання. Для цього користуються поняттям еквівалентної дози випромінювання. Фізичну величину, яка характеризує біологічний вплив поглинутої дози іонізуючого випромінювання, називають еквівалентною дозою іонізуючого випромінювання H. H дорівнює К помножити на D, де D – поглинута доза, К – коефіцієнт якості, який характеризує небезпечність цього виду випромінювання. Що більше коефіцієнт якості, то небезпечніше випромінювання. На екрані таблиця, в якій подано деякі показники коефіцієнту якості різних видів випромінювання. Для рентгенівського гамма- і бета-випромінювання К дорівнює 1, для теплових нейтронів К дорівнює 5, для швидких нейтронів і протонів К дорівнює 10, а для альфа-частинок К дорівнює 20. Одиниця еквівалентної дози в Сі – зіверт, H дорівнює 1 зіверт. Найчутливішими до іонізуючого випромінювання є ядра клітин, особливо тих клітин, які швидко діляться. Тому радіоактивне випромінювання вражає в організмі насамперед кістковий мозок, малюнок якого зараз на екрані, унаслідок чого порушується процес утворення крові. Потім ушкоджуються клітини травного тракту та інших органів. Ураження статевих органів призводить до необоротних генетичних змін, мутацій хромосом, внаслідок чого виникають спадкові хвороби нащадків. Небезпека радіоактивного випромінювання посилюється тим, що воно не спричиняє відчуття болю навіть за смертельних доз.
Вплив радіоактивного випромінювання на організм людини можна уявити в дуже спрощеному вигляді так. Припустімо, що в організмі людини відбувається нормальний процес травлення. Їжа, що надходить, розкладається на простіші сполуки, які потім надходять через мембрану всередину кожної клітини і будуть використані як будівельний матеріал для відтворення собі подібних, для відшкодування енергетичних витрат на транспортування речовин і їхню переробку. Коли випромінювання потрапляє на мембрану, одразу ж порушуються молекулярні зв'язки, атоми перетворюються на йони. Крізь зруйновану мембрану в клітину починають надходити сторонні токсичні речовини. Її робота порушується. Якщо доза опромінення невелика, відбувається рекомбінація електронів, тобто повернення їх на свої місця. Молекулярні зв'язки відновлюються, і клітина продовжує виконувати свої функції. Якщо ж доза опромінення висока або дуже багато разів повторюється, електрони не встигають рекомбінуватися. Молекулярні зв'язки не відновлюються. Виходить із ладу велика кількість клітин, робота органів розладнується. Нормальна життєдіяльність організму стає неможливою. Організм людини постійно перебуває під дією радіоактивного випромінювання. Джерелами цього випромінювання є космічні промені, природні копалини в надрах землі, будинки, де ми живемо. Радіоактивними будівельними матеріалами є граніт, бетон, цегла, електронно-променеві трубки, кінескопів телевізорів, рентгенівські апарати. Випромінювання природних радіонуклідів і космічне випромінювання створюють природний радіаційний фон. Навіть у самої людини в тілі міститься близько 0,01 грама радіоактивного калію, який розпадається зі швидкістю 4000 розпадів за секунду. Життя на Землі виникло та розвивається в умовах безперервної дії радіації. Тому природний радіаційний фон суттєво не впливає на життя та здоров'я людей. Сучасні радіобіологічні дослідження показують, що за тих доз, які відповідають радіаційному фону 1-2 мілізіверт на рік, дія радіації є безпечною для людини. Але навіть невелике перевищення допустимого рівня радіації може спричинити генетичні дефекти, які, можливо, виявляться в дітей або онуків людини, що була опромінена. Великі дози радіації спричиняють серйозні ураження тканин. Наприклад, еквівалентна одному зіверту доза іонізуючого опромінення, отримана протягом кількох годин, викликає небезпечні зміни в крові.
У 50% випадків доза 3-5 зіверт спричиняє загибель. Тому працівники, які мають справу з радіацією або певний час перебувають на радіаційно забрудненій території, обов'язково користуються дозиметрами. Малюнок пристрою зараз на екрані. Оскільки радіоактивне випромінювання шкідливо впливає на живі клітини, то, зрозуміло, потрібно організувати захист від нього. Для зниження дози опромінення навколо джерел радіоактивного випромінювання розташовують біологічний захист із речовин, що добре поглинають випромінювання. Найпростішим методом захисту є віддалення на достатню відстань від джерел випромінювання. Якщо це неможливо, то для захисту використовують перешкоди з різних поглинальних матеріалів, а робота з радіаційними препаратами здійснюється за допомогою маніпуляторів. Відомо, що альфа-частинки затримуються навіть аркушем паперу. Бета-випромінювання слід екранувати шаром пластмаси або спеціального скла, що містить свинець. Для захисту від гамма-випромінювання використовують свинцеві контейнери. На екрані схематично показано найпростіші методи захисту від згаданих джерел випромінювання. Для захисту від особливо потужних джерел, ядерних реакторів, прискорювачів частинок, споруджують бетонні стіни відповідної товщини. Радіоактивні речовини можуть потрапити в організм під час вдихання забрудненого радіоактивними елементами повітря із харчовими продуктами або водою. Щоби певною мірою захистити організм від радіації, застосовують речовини антиоксиданти, що належать до радіопротекторів. Їх необхідно вживати до опромінення. Найбільша кількість антиоксидантів міститься в ягодах, малюнки яких зараз на екрані. У чорниці, ожині, журавлині, малині і чорносливі. Якщо говорити про овочі, то це буряк, спаржа, броколі, червона капуста, ріпчаста цибуля і солодкий перець. Також чудовими джерелами антиоксидантів є чай і гіркий шоколад. І не забувайте про бобові культури, особливо про сочевицю і сою. Сподіваюся, що сьогоднішній урок був цікавим та корисним для вас. До зустрічі наступного уроку!